Этой штукой залупой, понял, задалбывал сепаров.
Що це?
Гарна українка я.
Відкривай, Гаррі! Що за підказка?
Хочете, щоб я відкрив?
Так!
То я відкриваю.
Так!
Гарна українка я. Я танцюю гопака. Гопака.
Всім привіт! Мене звати Наталка Цар і це восьмий випуск царських коментарів. Сьогодні ми читатимемо веселі коментарі, які пишуть під треками, які вийшли нещодавно і отримали дуже багато хейту. Одразу зафіксуємо, що я взагалі не експерт в музиці. От зовсім. Хто його знає, можливо, якби я написала свою власну пісню, вона би звучала "На нас чекає шлях до перемоги, я дика дичка і танцюю гопака". Їдемо до першої пісні. Розпочнемо ми з пісні Олі Полякової, Ані Трінчер та Позитива. Перед цим бажано випити 50 грам води. А тепер дивимося уривок з пісні, якщо раптом хтось не бачив або не чув.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги ти тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Так, обережно, зараз буде особиста моя думка щодо цієї пісні. У неї доволі прикольне звучання, вона дуже сильно заїдає в голові, вона чимось схожа на треки Поплавського. Але багатьох обурили слова, те, що начебто артисти маніпулюють війною в Україні. Хочете знати, що думає про цей трек вуйко Андрій? Дивіться.
Ну, чесно скажу, пісня подобається, звучить грандіозно. Бал на даному етапі самий найвищий.
А ми їдемо до коментарів. Під цю пісню в мене сусід повісився. Заберіть Трінчер і Позитива з шоу-бізнесу. Концерт Поплавського нагадує.
Я приречений на любов твою.
Полякова! При чому ця курка? Мені трошки не зрозуміло, це звернення до Олі Полякової, щоб вона прибрала з кадру Аню Трінчер, чи все ж таки це куркою назвали Олю? Як Ольга могла в таку какуху вступити? Повод: написали пісню через чат GPT. Походу, не тільки ця пісня написана через чат GPT.
Україну люби, паляницю укуси, вишиванку носи, і мене козак, як сало в борщі ціни.
Дякую, я страждав від закрепу, але завдяки цьому релізу я просрався. Чекаємо на пісню "Мій найкращий президент Зеля". Чому? Тобто гопака для вас жарт якийсь. І справді ця пісня задала нові стандарти того, наскільки крінжовим може бути трек.
Я танцюю гопака.
Насправді вся ця історія з Юлією Лущинською виглядає доволі продуманою. Спочатку відео Гордона, після цього за декілька днів вихід треку.
Заплела.
Всі карти розкривати не буду, давайте почитаємо коментарі, і ви все зрозумієте. Їдемо до коментарів Юлії Лущинській. В мене так кіт сре. Люди, та що ви гоните? Хороша пісня. До речі, я глухий. Насправді такого плану коментарів дуже багато. В українців чогось креативність включилася саме в цей момент, коли вони писали коментарі Юлії Лущинській. Тут нічого не предвіщало біди, доки я не прочитала другу частину коментаря. Я її скачав, спасибі. Нарешті добре посрав. Гордон чуть не полисів ще раз. А я думала, це трінчер так опозорилась. Це мені дуже подобається. Навіщо ми просили в Німеччині леопарди, коли в нас є така зброя масового винищення? Як казав мій дід, срав пердів, з гори летів, як упав, то ще схотів. Я довів, що я не слабак, і дослухав цю пісню до кінця. Скажіть, будь ласка, слух може з часом повернутися? Коли думаєш, що гірше вже не буде, а потім, окрім приспіву, хтось закидує куплет. Якщо чесно, я спочатку подумала, що це хтось так жартує, але ні, це реально куплет пісні "Гопак". Для тих, хто не чув цього куплету, вибачте, але ви мусите це послухати.
Ти вино собі купив і зачіску намастив, вітаміни свої вжив, типу м'язи наростив, коси заплев.
Враховуючи те, що в себе в інстаграмі Юля розповідала про те, що в неї багато пісень, які були нецікаві слухачеві до виходу гопака, я думаю, що цей текст написаний дуже-дуже продумано, хоч і звучить як діч. То що, почитаємо коментарі про цей куплет? А може, досить її вже вірусити? Чорний піар – це теж піар. Звичайно, піар. Ще який? А я вам про що взагалі кажу? Як каже Поплавський,
У піарі 70% должно позитиву і 30% негативу. Для того, щоб тебе слухали, читали і так далі.
краще зранку слухати. Хуйовий настрій на весь день буде забезпечений. Я думаю, що цей прикол тепер можна доповнити.
Я би якусь каву в'їбав після насиченого дня, щоб трохи роздуплитися.
І файно би пісню послухав про гопака.
Хе-хе.
У мене коли кіт собі яйця притиснув, і то кращі звуки були. Прослуховування цього відео можна вказувати як причину, щоб медкомісія у військкоматі визначила тебе обмежено придатним до військової служби. Чому тут стільки хейту? Його має бути в рази більше. І на цьому коментарі 8 тисяч лайків, більше ніж на моїх відео. Дивіться, взагалі тут є два варіанти розвитку подій. Або Юля зрозуміє, що такі пісні писати не варто і вони викликають дуже багато хейту, або ж Юля зрозуміє, що саме така пісня принесла їй багато коментарів, багато підписників, багато переглядів, багато прослуховувань і писатиме такі ж пісні і далі. Тому, на мою думку, цього ось так просто досить. В цілому звучить непогано, але ви трохи сфальшивили на тому моменті, коли почали займатися музикою. Молодець, але більше такого не роби. Дякую вам. У мене кроти з городу в сусідню область потікали. Включив пісню вдома, всім сподобалась, Тепер їду включати цю пісню в дитячому будинку. Не засмучуся, у тебе ще все попереду, ніколи не пізно закинути музику. Я навіть не знаю, як би я сама перенесла таку величезну кількість негативу. Напевно, би перестала <laughs> займатися музикою, але в нас таки є один приклад, коли артист після отриманого хейту перестав займатися музикою, написавши тільки одну пісню. І сьогодні ми обов'язково почитаємо на це коментарі. Я чув, тою піснею Медведчука допитували, а в ООН її заборонили як зброю масового ураження. Опа, а тут топовий прикол. А чому не го привіт? Це що писала Даша Кубік? Сподіваюсь, хвиля цієї пісні скоро мине, а то не хочеться, щоб цей звук дійшов до організаторів шкільних свят. Коли слухаю цю пісню, розумію, що всі великі музиканти помирають рано, і я боюсь, що вона переживе всіх нас і наших потомків. Ну і останній трек на сьогодні, фінал якого мене дуже сильно здивував, "Дика дичка". Фу, мені це навіть говорити противно.
Полі в одній руці автомат, в іншій капучино. Це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Дика, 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 дичка, дика, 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 дичка, дика, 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 дичка.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Наскільки я взагалі зрозуміла значення слова "дичка", це типу груша, яка росте на дикому дереві. Я взагалі щойно загуглила, і те, що мені видав Google, ще гірше, ніж те, що я вам щойно сказала. Жіночий статевий орган з розтягнутою незайманою плівкою, зберігаючийся до родів. Я дуже сподіваюся, що в цьому треці не про це. Судячи з усього, автори цього шедевру намагалися показати те, як вони захоплюються нашими українськими жінками-військовими. Чи вийшло в них? Ні. Але це не відміняє факту, що усі ми пишаємось та шалено захоплюємося нашими жінками та дівчатами, що служать ЗСУ. А тепер коротко і ясно думка мого тата, вуйка Андрія, про цей трек.
Чорті що.
Їдемо до коментарів дикій дичці, прости господи. З кожним разом думаю, куди ще гірше, і кожного разу дивуюся, що є куди. Нарешті Джавелін і Хаймарс в одному треку. Може, вони всі користуються якимось рандомайзером тексту, в який вписують потрібні слова, типу Байрактар, гопак, повітряна тривога, чат GPT. Дівчина з гопаком може видихнути. Я скоро почну назад інстасралку слухати по ходу. Не треба, ладненько, я коли дивилася відео про гопака, воно було разом в топі з інстасралкою. Я дотримуюся принципу критикуєш, пропонуй. Тож я залишаю вам треки українські, які, на мою думку, варті вашої уваги.
Залишу слова собі, та хотів сказати їм, не виправлюсь усім, мабуть, днів. Де я втрачаю свій розум тут.
Якби я знала, де книжки історії всіх невдач, чому рука завжди знаходить вимикач, або вмикач була не наша ера, зараз наша, хоч навряд. Документальна стрічка злочинів і ти уряд. Настільна гра з картону суди болю мерзлоти, мразоти і святі, святі, що згоріли в котлі у пеклі.
Може, восени, може, влітку я зустрінуся з тобою в Києві на нивках. Ми візьмемо плитку, покатаємось на скейтах. Ти візьмеш плівку, понаробимо сюжет.
Свіже повітря в моєму волосі,
Ох, який в них трьох крутецький вайб, але ми мусимо повертатися до коментарів.
маленьке тремтіння в твоєму голосі.
Це де в США така пісня лунає? На цьому моменті давайте трішечки зупинимося і обговоримо цей коментар. Хвиля хейту, яку отримав Ротар за свій кліп, пов'язана безпосередньо з тим, де він проводив більшість часу під час повномасштабного вторгнення. І та ж сама претензія є і до Ханумака, який випустив цей трек. Адже як ви можете писати українські патріотичні пісні, навіть не будучи під час війни в Україні і не розуміючи, яке є життя тут всередині? Я думаю, що з цим якраз і пов'язані неправильні мотиви, які вони заклали у свої пісні, адже вони не зчитують реальне ставлення українців до таких пісень. Далі хто? Яма почне співати, а потім яр, полонина, ліс. Тим часом прихильники пісні. Та ю**та, супер, хочу ще. Думаю, це його перша і остання пісня. І як не дивно, знаєте що? Це так і є.
Піду з музикальної індустрії, щоб не псувати ваш музикальний смак.
Ви розумієте, наскільки сильно хейт взагалі може повпливати на ситуацію? Я шукала кліп в Ютубі декілька днів і не могла зрозуміти, куди він подівався, а його там просто-напросто немає. Завжди думала, чому у нього всі ролі слаборозвиненого. Виявляється, це була не роль. Ще мене дуже веселить те, що з трьох цих пісень, які ми з вами обговорили, у двох є позитив. Русік то Русік все зрозумів, і я думаю, що дуже сумно насправді закінчувати свою кар'єру після того, як ти побубнів півроку, чи скільки там пройшло часу. Але давайте і ми з вами зробимо висновки. Насправді хейт таких треків тільки робить їх популярнішими. Тому якщо ми хочемо більше споживати якісного класного контенту, нам потрібно його підтримувати, слухати класні пісні, дивитися класні відео на Ютубі, ставити лайки царським коментарям і залишати свої коментарі, а не писати. Я вам дуже сильно дякую за ту кількість фідбеку, яку я отримала під попереднім відео. Нам з татом дуже сильно приємно. Я можу дати вам маленький спойлер, що це не останній випуск разом з татом, так що чекайте. І зараз час підрахувати кошти, які ми сьогодні перерахуємо на ЗСУ. Під попереднім випуском ви залишили 32 коментарі, тобто 320 гривень летять на допомогу ЗСУ. На цьому все. З вами була Наталка Цар. Не пишіть тупих коментарів, слухайте класну якісну музику, можете писати тему для наступного відео, наприклад, в коментарях. І сподіваюся, що скоро побачимось. Обіймаю вас!